Порядок отримання відстрочки від військового призову студентами денної форми навчання. Відповідь юриста та порядок отримання відстрочки від військового призову. Розберемо на конкретному практичному прикладі порядок дій, якщо дійсно студент денної форми навчання має право на відстрочку. Готується заява на отримання відстрочки від військового призову на голову комісії Т Ц К та С П. У заяві зазначається підстава та норма закону. Це пункт перший, частина третя статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації студенти денної форми навчання. До зазначеної заяви, яка затверджена порядком номер п'ятсот шістдесят за встановленою формою, якщо заява буде іншою формою, Т Ц К та С П може відмовити у розгляді зазначеної заяви. До заяви обов'язково долучається нотаріальне посвідчення копії документів.